Доброго ранку, друзі! З вами щоденник рибалки. Сьогодні я риболовлю на ставку, товстолоба на мікропланктон, коропа, звичайно, на кивок. Зараз 5:30, потрошечки починає світати. Я вже собі місце тут вибрав, закинув дві снасті на товстолоба. Ну і буду чекати, що рибка впіймається. Так, огірок. Так, є один поплавок. Дрібна рибка вже там, бачу, оббиває той планктон. Можливо, карасик. Ось є й другий поплавок. Все у мене на поготові, буду чекати. Дві снасті на товстолоба є закинуті. Одна, друга. Ну, а тепер ще попробую підгодувати трохи кукурудзою. Може, короп клюне. Малеча.
Оце, мабуть, щука зубами пройшлася по хвостику його. О, малюк. Ну, давай, опля. А ранок просто чудовий. Свіжо, прохолода, нема сонечка, спеки і легесенький туман. Романтика. Це непоганий. Туди не можна. Хай трошки змучиться. Так і хоче запутатися десь там. Давай йди сюди. Так, там ті гілки.
Ах ти ж, а? От шустрий який. Так, це гарний. А дивіться, ледь-ледь не відчепився. Висіло на шкірочці. Лисий. Так, це був дотик. Але то міг би й карась так зробити. Тут є чимало карася. Ось такий красень заважив 2,640. Чудовий ранок. Свіжо, гарно. Вода в ставках обміліла, нема дощів. Тут тишина, товстолоб поки що не бере. Є? Невеликий, але є.
Кілограм тут є 100%, зараз важу. Хочу перевірити, бо дуже танцює поплавок. Може, там якийсь карасик зачепився. Та й перевірю заодно степінь. О, як розмокло досить суттєво. Треба вже перезарядити. Огірок покласти. Так, а тут щось. Ха. Бачите, хто оббиває. Який карасик. Принаймні снасть працює. Добре, що я в спортзал ходжу. Мусив лізти на дерево, бо поплавок аж там був на дереві. Що таке?
Це є непоганий карась. Широкий такий. Отак, такого карася теж можна посмажити. Бачу, що короп риє метра 3 від кивка далі. І навіть ближче до берега. Було пару бульбашок. Тобто він тут крутиться. І там крутиться. Так, друзі, пора мені заокруглятися. Товстолоб не бере. Попадаються малі карасики на ті здоровенні гачки. Ну, що, який підсумок? Трошки клює. Пару карпиків я впіймав. Ну, малі то таке, а от вже трошки більший кіло з чимось. Ну і цей майже 2700. Це вже трохи такі нормальні, що можна вже посмажити. То зараз так, мабуть, я і зроблю. Вже зізвонився з друзями і мене вже чекають. Будемо смажити рибу свіжу, будемо їсти.
Ну що ж, невеличкі симпатичні ставочки. От, рибка є, клює неохоче, десь одна-дві покльовочки зранку. Оце і все, в принципі. От. Але все тут гарно, і природа, і рибка потрошки все ж таки бере. Однак, на сьогодні все. Тому я з вами прощаюся, думаю, до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.